Відділ охорони культурної спадщини Луцької мерії не хвилює знищення історичних підземель на Кафедральній тринадцять. Ми вже знаємо, що в старому місті вже не перший місяць кипить будівництво скандального житлового комплексу. Ну, вже навіть звели частину першого поверху і продають не тільки квартири, але й приміщення під комерцію на першому поверсі. І все це забудовник робить попри заборонний припис Волинської облдержадміністрації на проведення будь-яких робіт. І, що важливо, цей припис досі є чинним. Так ось, контролювати виконання цього припису доручили відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради, який очолює Олександр Котис. І ось, власне, я звернувся до пана Котиса з питанням, як він, власне, виконує цей припис про заборону будь-якого будівництва на кафедральній. І, чесно, я щиро дякую Олександру за його прямолінійність. Він не став напружувати зайві звивини у мозку і чорним по білому написав, що бачить той припис у носі. Ну, а звісно, він як досвідчений, наприклад, інший якийсь чиновник міг би написати, що так, звісно, ми розглянули ваше звернення, ми його прийняли до уваги, ми маємо його на увазі. Але, але, на жаль, всі працівники захворіли, одні захворіли, інші пішли в відпустку. І, наприклад, там єдина лінійка, яка в нас була на балансі, зламалася. Е, у нас немає грошей, щоб піти в канцелярію за рогом і придбати іншу лінійку. Саме тому ми заклали в бюджет на наступний рік купівлю цієї лінійки. І от тільки у нас буде лінійка, і у нас будуть всі працівники здорові і живі, ми підемо обов'язково, там поміряємо на кафедральній все, все заборонимо, все буде добре, все буде Україна. Ну, але, знову ж таки, дякую Олександру, він так і сказав: я вважаю цей припис незаконним і не збираюся його виконувати. І е, відділ охорони культурної спадщини Волинської облдержадміністрації для мене не указ. Щодо припису. Справді, суд першої інстанції виніс рішення не на користь облдержадміністрації. Проте справа зараз в апеляції. І поки судові процеси тривають, цей документ, згідно із законом, залишається чинним. Відділ охорони культспадщини не хвилює ні те, що котлован розрили на більшій площі, ніж дозволено. Його не хвилює, що експертиза правоохоронців підтвердила руйнування історичних підземель. Його не хвилюють жодні порушення на цьому будівництві. Відділ охорони культурної спадщини, схоже, просто забив на охорону культурної спадщини. Вибачайте за тавтологію. Ну, тому риторичне запитання. А чи треба нам взагалі такий відділ і такий керівник?
Максиме, то чи потрібен нам такий відділ?
Ну, мені здається, що в сучасних реаліях відділ охорони культурної спадщини Луцької мерії вже сам по собі звучить як оксюморон. Це як, наприклад, «Веселий цвинтар» чи там, не знаю, «Гучна тиша».
Живий мрець.